І так, вітання всім грибникам, вітання всім шанувальникам грибних мандрівок. Знову ви на каналі Країна Грибландія і знову ми в лісі в теплих букових карпатських низинних лісах. В околицях Трускавця, в околицях Орова. Що сьогодні нас привело в ліс? Та в принципі нічого такого. Просто потепліло, просто дуже-дуже гарно, дуже гарно пригріло сонечко і захотілося оглянути що-небудь чи просто прогулятися. Ні, була невеличка потаємна мета знайти от в таких букових насадженнях гриби, які називаються гливи. Вони зазвичай так пізно люблять проростати, люблять сидіти на деревах. Декілька днів було, звичайно, певного морозу, снігу тридцятисантиметрового. Ну, але, скажімо так, бажання ще щось знайти, хоча б для візуальності, не залишає мене. Тому намагання знайти гливи вигнало мене в такі карпатські ліси. Ну, недалеко дорога поруч, то вже таке. Хотілося просто щось проглянути і щось знайти. Ну, гливів нема. Що у нас є? Що у нас є? Блін, слизько ще залишилося. Що у нас є? Бачите, старі підпеньки. Ха-ха. Вони вже повністю згнили. Ясне діло, що таке ніхто брати не буде, але просто реальна цікава знахідка. Вони ще перестоюють і вони ще де-не-де стоять. Але мене зацікавило зовсім інше. Ось. Навіть попри таку холодригу, де-не-де ще позалишалися біленькі. Ну, ніхто б їх їсти, звичайно, не став, такі біленькі, тому що білий гриб, навіть якщо він виріс Опісля чи до великих снігопадів. Регулярне його заморожування чи відморожування. І далі його відтаювання поглиблює процес гниття і ясно, що їсти таку штуку не можна. Але тим не менше, <laughs> бачите, біленький грибочок. Біленький грибочок, який перестояв. Зараз ми його попробуємо повернути, відібрати. Ясне діло, що він вже взагалі ніякий. Він може бути тільки стимулятором до розвитку. У мене стояла дилема переді мною, що зробити. Взяти його, причепити на гілочку, чи просто-напросто його прикопати. Що я зараз роблю? Я зараз шукаю якийсь корінчик ялички. Бачите, яличка у мене. Ой. І я шукаю декілька корінців. Я зазвичай міг його привісити, посушити е, сюди на ялинку, щоб звірята лісові поїли. Але він вже настільки ніякий і перемерзлий, що, мабуть, йому вже не поможе і ніхто його їсти не буде. Але якщо отако знайти корінчик ялинки, ось, і підсадити його, спори все одно там залишились, і ймовірність того, що цей грибочок викине спори і створить взаємозв'язок або симбіоз разом з коренем ялички, вдасться в майбутньому на цьому, на цій місцинці знайти майбутні білі гриби. Ну ж, нормальний грибник не тільки ходить збирає. Я завжди стараюся підселяти. Я завжди стараюся все, що неможливо взяти, залишити в лісі, але Прискорити ймовірність зв'язування грибниці з певним деревом шляхом підселення його під таку саму деревину, під якою він виріс. Інколи я переношу за декілька десятків метрів, інколи під ту саму. У даний момент це все слабо, скажімо так, актуально. Тому бо і холодно в руки, все, все-таки температура не дуже. Зима, як не як четверте грудня. Ось. Ну, але нехай собі, скажімо так, росте. Ось. Що, хто у нас, що у нас тут таке? Знову. <laughs> Ще щось є. Десь я, десь я вже це бачив. У Фейсбуці. Цей самий грибочок. Це груздь. А йо-майо. Це не груздь. Ха-ха. Це все-таки біленький. Це все-таки біленький. Засох красунчик. Дивимось на розлом. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, це білий гриб. Білий гриб четвертого грудня. І він ще тут стояв. Він ще тут стояв. Але все-таки це білий. І ви уявляєте? Досить непоганий. Ага, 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 ага. Такий білячок. Такий білячок. І запах білого. Точно білий. Це бідолашка під яличкою. Як він проникався, якщо гарно подивитись, будь ласка. Є спорова маса. Гіменофор є. І він білий, але видно, тут він ні не замерз, ні нічого йому не сталося. Ну що ж, четверте грудня.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я ж його бачив, як він ріс у Фейсбуці. Певні люди вже його знімали і залишили. Ну добре. <laughs> Я думав, це груздь, а це реально білий. Реально білий. Правда, він вже такий. Що ми зробимо з ним? Що ми з ним зробимо? Ой, чудеса на рівному місці. Ой-ой-ой-ой-ой. Так. На землі він явно згниє. Що ми зробимо? У нас тут є ялинка і берізка. Так. Підстругаємо трошки гострячок. Населяємо на нього грибочок. Одна частинка. І тут друга. Ось так. Це буде харчування для лісових звіряток. Ось так воно. Ось так воно, ось так воно, ось так воно. Повірте, я цього грибочка бачив. У Фейсбуці його показували другого грудня. Людина, яка його зафільмувала, залишила його, або помилилася, або не вважала, що це білий. Але це білий. Стопроцентний білий, стопроцентний. Правда, шапинка в нього не набрала, зовсім не набрала тугості, але залишки гіменофору дуже тоненького таки є. Отож, четверте грудня. Чарівну знахідку ми підвішуємо на ялинку. Мета яка буде? Мета покормити лісових звірят. Ну, якась білочка, можливо, його схрумкає. Брати ми таке не беремо, тому що час не той, але сама знахідка таки у нас попалася. Ось так ось. Бувають чудосії на білому світі. Отож, сьогодні, четвертого грудня, ми знайшли в околицях Орова, в околицях Трускавця, два біленькі грибочки. Один ми все-таки прихоронили, а другий Він ще гарний і достатньо поважний. Ми таки знайшли і повісили на корм звіряткам. Ну ось, така ось приємна оказія на сьогоднішній день. Гливів, на жаль, я поки що не знайшов. Якщо удасться щось знайти, то буде дуже цікаво і буде ще одна серія. Зазвичай вони по великих <clears throat> буках люблять рости, але на даний момент сьогодні поки що безперспективно. На вулиці досить тепло, плюс п'ять-шість градусів. Якщо б я так ні звідки, ні з того, ні з сього виявився тут і не знав, яке нині число і яка дата, я б сказав, що це рання весна. Березень місяць. Ось маєте грудень місяць і схоже на березень, тому що все листя вже гарно промокло, гарно злежалося. І <laughs> така цікава картина в лісі. Навіть інколи грибами пахне. Ну, е, правда, не чути співу жодних пташок. Але тим не менше, грибочки сьогодні два біленькі, два старенькі, два ветерани, які перестояли снігову навалу. Ми таки знайшли. Ось вони. Ось вони, один прихоронений, а ці на сучках підсихають і чекають того, хто ними пообідає. О, ось така ось цікава мандрівка сьогодні, четвертого грудня, на каналі Країна Грибландія. Чудова погода. Зимово не зимова. Зимово зовсім не зимова. Ну, але, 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 нехай буде. При такій приємній погоді варто трішки погуляти лісами і варто трішки Пошукати хоча б що-небудь <laughs> для, просто для спокою душі, для морального задоволення і просто для цікавинки. Отак. Добре. Слідкуйте за каналом. Можливо, ще щось буде. Підписуйтесь. Якщо буде ще одна цікава знахідка, буде друга серія. А поки що всім мирних, щасливих мандрівок, теперішніх і майбутніх в ці непрості часи. Всім добра, до побачення, до нових зустрічей.